Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось такий міксер. Торгова марка міксера AL-FA, модель A L M двадцять три. Думаю, хочу вам показати, як буду розбирати, що вам буде цікаво, бо, як зазначили, тут два і три кіловата потужності. Ну, дуже він легенький, як на два і три кіловата. Думаю, буде цікаво вам подивитися. І ще одне, забігаю наперед, принесли мені його з тою причиною, що нібито якби чи регулятор обертів в ньому, ну, вийшов зі строю, що раптово він перестав працювати, або кнопка. І забігаючи наперед, я вже його трохи розібрав, зараз просто відкрию і покажу, що це діло було не в регуляторі, не в кнопці, а, як скажімо так, в дешевизні ось такої марки AL-FA. І щоб добратися до кнопки і до регулятора, як ви бачите, в всіх міксерах треба розібрати не тільки тут всі саморізи, а також треба добратися до редуктора, щоб витягнути корпус редуктора з ротором. Ну і щітки ми вже так само зняли. То все, щітки майже нові, тобто міксер майже нічого не працював. Ну, дивимося далі. Дивіться, ось такий ротор, як два і три кіловата, ось такими пустотами недомотаними. Зараз я приближу. Дивіться, приблизив. Ось скільки недомотано, процентів сорок точно недомотаного ротора. Тобто такі є пустоти і такий от роторець. Ну, якщо в ньому є якихось там дев'ятсот ватт, це дуже добре буде. Ось таке то. Підшипник стоїть шістсот восьмий і без ніяких там розпізнавальних знаків. Ось такий дешман. Далі ось такий редуктор. Має дві шестерні, бо він йде одно переда-, ну, з одною передачею, тобто не двохшвидкісний, і ротор, шестизубий ротор. Ось так. Тут на підшипниках всередині. Ну, редуктор більш-менш зроблений тут нормально. Тепер покажу вам статор. Дивіться, ось такий статорець, скажімо, такий невеличкий в тому міксері. Ну та, є е, е, ці віконця вентиляційні, щоб краще обдувалося, але статор дуже маленький. І дивіться, в чому причина, чому він перестав раптово працювати. Дивіться, якщо видно, один виток, поближче вам зараз покажу, один виток е, зі статора намотки від нагріву злетів, впав сюди і ротор його пере, перебив. Ось так вийшло. Зараз покажу вам ближче. Ось дивіться, Бачите, злетів один виток, то що я вам казав, і ротор його перебив. Ось подивіться ближче. Злітає один виток намотки, який дуже погано тримається, бо немає лаку. І ось так його ротор там перебиває. І раптово зупиняється міксер. Бачите, як воно сталося, що і в дешмані воно таке стається. Бо чому завжди наголошуємо, що погано пролакований статор. Хтось думає, можливо, він там не обертається, нерухомий, йому там багато лаку не треба. А ні, все-таки треба. Дивіться, якби він був нормально залитий лаком, такого би не сталося, виток би від перегріву не, не злетів би. І так само, ще раз, з тої сторони, бачите, дали такий стяжку, щоб витки трималися. Тут посередині. Тут зробили одну стяжку збоку, а другу для тих проводів. І так вийшло, що центр, центральні оці всі, вони, якби, скажімо так, болтаються. І від перегріву таке сталося. Дивіться, всередині ось такий, е, така тут система, кнопка, регулятор обертів, ось такий звичайний, і все. Ось така тут вся пустота. Конденсатора немає. Все зроблено по-простяцькому. І тут статор перематувати не будемо, ми його підлічимо, тобто є два кінця, ми його підлічимо, стягнемо стяжкою тут, щоб не додатково, щоб не було ще такого, пролакуємо. І ось такий буде ремонт. Людині ще буде працювати цей міксер. Ціна роботи ремонту буде коштувати двісті гривень або п'ять доларів. Ось на цьому буду закінчувати своє коротке відео. Все, що хотів показати, показав. Ціни на ремонт вам озвучив. Деталі міняти не будемо, якби ми тут підлічимо. Ось така торгова марка al-fa, Італія. Бачите, що, який це дешман. Ну, найнадійніше, я думаю, в цьому буде це редуктор. Якби він переслужить і ротор, і статор, і всі підшипники. Тобто редуктор буде, ці шестерні будуть в цьому інструменті найнадійніше. Ну, як побачили, слаб, слабка ланка — це ось такий погано залитий і погано скручений статор, який ми завжди наголошуємо, що погано пролакований не раз. І так само і ротор, який зекономлено, так само і зекономлено намотаний. Ну і дешеві підшипники. А кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім хороших ремонтів!